Я подпишу начало. Тошик S как доллар, это типа «Всем привет, с вами Лололошка, мы в подвале» или что-то это типа у ютуберов из Майнкрафта или что?
С проверкой косметики от такого популярного блогера.
Так, зафіксував нелегальний продаж алкоголю.
Я, блядь, съебался нахуй, чего ты, сука.
Заспокойтесь, будь ласка, якщо зараз не заспокоїтесь, вас буде затримано самостійно.
Алло, ти бушка, ти не маєш права тут мати. Ти не маєш права тут мати.
Заспокойтесь, будь ласка, громадянин.
Мати, точніше. Я не хочу заспокоїтись. Лично не.
Так а что ты начал РП отыгрывать и отбежал?
Тікай, Юра. Юра.
Ой, боже, тікай.
Юра, вон, Юра, чуєш, вони щас.
Бажаю здоров'я, громадянин. Ваш намет. Ваш, так.
Зараз буду тебе атакувати. Тебе атакувати буду.
Громадянин, ваш намет.
Что паковать?
Пред'явіть документи ваші, пане.
Ну, за що, чесно?
Громадянин, ваш намет.
Смотри, дядя, смотри, я не имею права быть один на рынке, это раз. Второе, у меня есть разрешение.
Кажу вам ще раз, громадянин, це ваш намет, так чи ні?
Я тебе говорю, у меня есть разрешение. И третье, я включаю видеорегистратор.
Я повторюю вам ще раз, громадянин, це ваша лавка, так чи ні?
Давайте.
Какой? Какой?
Заспокойтесь, громадянин, повторюю вам ще раз. Не треба тут кричати, собиратися, тут людей тут собирати.
Не кричи,
Я повторю вам ще раз, це ваша лавка, так чи ні?
І відеозйомка, ведеться відеозйомка.
Какой намет мой, говори.
Так, ваш, так?
Какой намет, скажи мне.
Вот громадянин стоїть, бачите, вот. Прям перед вами.
Пошлите проверим.
Вот ваш намет, вот.
Та це ж не його.
Ваша лавка, громадянин.
А я не знаю. Вы
Блядь.
вы меня паспорт дали?
Я ж говорю вам ще раз, громадянин, це ваш лавка, ваша?
Не знаю. Проверяйте.
Паспорт.
Повторюю ще раз, це ваша лавка, громадянин?
Ну нет, ну я сам бачу по ніку, ну ти шарагу чи що?
Вроде да.
А що ви тут самі делаете? У вас есть разрешение на обыск и так далее?
Подожди, сейчас он пойдет на понижение.
Так, громадянин.
Подожди,
Що ви тут забули?
дальше что?
Громадянин, це ваша лавка, так чи ні? Я вам скільки потрібно вам говорити.
Да, моя лавка, да, моя лавка, дальше что?
Ваша, так, добре тоді. Бажаю здоров'я, працівник Служби безпеки України, міста Києва.
Долбоёб, блядь.
Підполковник Дмитро КП Гора, ви можете ознайомитись з моїм посвідченням.
Що ти всрався, ебанашка ебана?
Достав посвідчення з кишені, поки громадянин напроти нього очей не прийшов в руки своє посвідчення. Можете ознайомитись.
Ознакомился.
Забрав посвідчення, пожебрав собі у кишеню. Дивіться, громадянин.
Так.
Якщо це ваш намет, то вас зараз буде затримано статтею 3.5, то есть продаж
Ну, що, хуя?
нелегального алкоголю.
Документи на арешт.
Сейчас, отвечай, ты
Документи на арешт.
Алкоголя или алкоголя?
Тим самим, громадянин.
Алкоголя или оружия?
Тим самим саме стаття 3.5 продаж нелегального алкоголю.
Что, знаешь, отвечай за слово, Вася.
Я хочу ознайомитись з вашим паспортом
Отвечай.
Подожди.
для ознайомлення. Надайте мені, будь ласка, ваш паспорт, громадянин, для ознайомлення.
Ты за что меня задерживаешь? За алкоголь или за оружие?
Ваш паспорт для ознайомлення, громадянин, я повторю вам ще раз.
Смотри, дядя, ты идешь на понижение. Кто твой начальник?
Та що таке? Перестань уже.
Я спрашиваю,
Повторю вам ще раз.
Съебалась ты.
Громадянин, я хочу ознайомитись з вашим паспортом.
твой начальник?
Заспокойтесь, не кричіть, будь ласка, громадянин, скільки вам можу повторяти?
Кто твой начальник? Скажи мне.
Повторюю вам ще раз, громадянин, мені треба ваш паспорт для ознайомлення.
Я не могу дать, тут много людей. Ты что, не видишь или что?
Алло, алло.
Громадянин, відійдіть, будь ласка, що ви тут скупчилися всі.
Даром.
А ми свідки даної ситуації, ведеться відеонаблюдення, записується на камеру.
По-перше, громадянин, бо це зафіксовано, як цей громадянин на цій лавці продавав нелегальний алкоголь.
Я не могу.
Якщо навіть це було зафіксовано, то це вам ніяка відеофіксація не буде даватися, так як ця вся відеофіксація надається тільки державному адвокату або приватному адвокату.
Дядя. Дима. Что ты, Дима?
Да.
В тебе фонить.
Смотри, Дим, ты должен убрать людей, чтобы я тебе передал паспорт.
Что?
Я не могу тебе паспорт передать.
Відійдіть, будь ласка, громадянин.
Копай гора, не трогай Юру. Юру угадай, не трогай краще.
Поздно. Буду.
Не трогай, я кажу.
Во-вторых, ты не должен быть тут один по
Все.
Придется.
РП, Пусток. Ты знаешь, я сейчас напишу людям, и тебе хана, пойдешь на понижение.
Добре, громадянин, ваш паспорт.
Уверен, да?
Ваш паспорт.
Ваш паспорт, громадянин.
Я сраку я засуну твій паспорт ебаный.
Взяв паспорт для ознайомлення. Так, ім'я Юра, фамілія Угода, дата народження 30 11 1988 рік.
Я всі
Місце реєстрації Харків. Відкрив базу КПК, почав бати гривну базу КПК на розшук, не виявив розшука.
Поехали уже!
Віддав паспорт напроти. Не тікайте, грим, куди ви тікаєте?
Возьми момент, слышь, возьми мой момент, я застрелю.
Так, громадянин, дивіться, зараз не тікайте, зупиніться, підійдіть сюди, куди ви тікаєте?
Поехали уже, блядь, времени нема, свет выключи, а то что?
Підійдіть сюди, громадянин.
Иди нахуй, блядь, сука, хуй Иисус ебаный. Вот ебись от меня, сейчас будешь, сука.
Достав кайданки стрічного пояса, почав заковувати громадянин напроти.
Ты сам дойду, что ты делаешь?
Залом громадянина перед собою. Відкрив двері авто, поставив громадянину авто та зачинив службове авто.
Я и сам бы дошел. Я бы сам бы дошел, ты гонишь.
Автом кажучи, сразу задаем залезать, летаешь, я говорю.
Вийшов.
Меня ставят оружие. Меня сейчас убьют, вы что, гоните?
Відкрив вікно, громадянин, що ви робите?
А как вы так это? Я один без напарника, скажите мне, пожалуйста. Сейчас, если меня убьют, я на вас подам в суд, понимаешь, Дим? Вы должны меня охранять. Меня сейчас убьют.
Що я відпустив Юру? Юру відпустив, ще раз кажу тобі.
Громадянин, спокойтеся, я вам кажу, чи це ще раз.
Ібанаш. Я тобі ще раз сказав, пускай його.
Відкрив двері авто, витяг з авто та зачинив службове авто. Відкрив двері авто, посадив громадянина до авто та зачинив службове авто. Завів автомобіль.
Що, ще одна буде постанова, братики.
Дима, давай быстрее, быстрее свет выключу. Быстрее, быстрее свет выключу, то что? Дима, а что ты на меня такой злой?
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може, буду використати проти вас в суді, ви маєте право на один телефонний дзвінок не більше одної хвилини. Автом кажучи, відкат. Відкрив двері авто, з авто зачинив службове авто.
Я ногу поломал, ДТП, я ногу поломал.
Відкрив двері авто, посадив громадянина авто та зачинив службове авто. Автом кажучи, відкат, вибачаюсь.
Я ногу поломал, авто, ай, авария, блядь.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може, і буду використати проти вас в суді. Ви маєте право на один телефонний дзвінок не більше одної хвилини рідний або адвокат. Якщо не ще кошт на приватного адвоката, вам буде видан державний безкоштовний адвокат. Якщо ви не розумієте нашу державну мову, буде видан перекладач. Також, якщо ви проживаєте в місті Києва,
Дима, мы попали в ДТП, я идти не могу.
ви будете депортовані. Відкрив двері авто, витяг громадянина з авто та зачинив службове авто. Заламав громадянина, повіз з собою. Ебать мне мозг нахуй. Взяв ключі від КПЗ.